І тому триматися за нього, щоб він був? Ні. Це політика, це реал-політик. Знаєте, тут голови летять і часом голови летять у політиків. Так що будьте обережні. Тобто це серйозна гра. Так, це гра на людське життя, так, як правило, страждають солдати, але оскільки життя іноді все ж таки справедливе, то реально голови може позбавитися і політик. В такій грі з такими розкладами. Якщо цей політик не доганяє, куди він вліз, то нехай краще чесно складає мандат. Так буде дешевше, ніж триматися за гру, яка на початку була успішна. Але це не була гра Володимира Зеленського. Тим не менше, Володимир Зеленський зробив ставку на те, що воно якось саме вирішиться. Воно саме розсосеться, розумієте? То взагалі окрема улюблена теза українського Ютубу. Тобто ні, ми краще будемо триматися за старі розклади, а раптом воно якось саме вирішиться і перемога до нас прийде сама. Вона до вас сама не прийде, тому що для цього потрібно зробити ряд системних дій, які наші політики не доганяють. Як ви бачите, журналісти також не доганяють. Хоча вони, так би мовити, оці всі політичні процеси спостерігають кожен день от буквально під мікроскопом, не те, що я. Час від часу, коли маю, так би мовити, вільну хвилинку, годинку, і я на це все дивлюся. Ні, вони дивляться скрупульозно під мікроскопом, ну, як мінімум тому, що це їхня робота. Вони знають, хто, що, де там колись сказав. Я цього всього не буду тримати в голові, навіть не буду ставити за ціль. Але журналісти це знають. Справа в тому, що вони то це знають, але вони не аналізують.